Друзі, усім привіт! Хочу всіх нас привітати з закриттям великого проекту, великого нашого збору двадцять п'ять мільйонів на закупівлю безпілотників Б П Л А «Сич» для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І сьогодні ми приїхали в гості до одних з наших найбільших донейтерів, це Володимир та його дружина Тетяна, які проживають в Кривому Розі. І Кирило Олексійович Буданов передав їм ось такий гарний подарунок, це прапор з його особистим підписом та прапор з емблемою Головного управління розвідки. Доброго дня!
Доброго,
Дуже
Доброго дня.
доброго, доброго, Тетяна.
приємно, Діана. Який у вас гарний будинок.
Добрий день.
Діана.
Володимир Олексійович.
Дуже приємно. Ми до вас приїхали в гості. Хотіла вам передати прапор. Хочемо вам щиро подякувати за те, що ви донатили на дрони. Це дуже важливо для наших розвідників. І ви казали, що ви донатили щонеділі. Ми вам щиро дякуємо.
Так, так, да.
Кирило Олексійович передає вам вітання. І ми сподіваємося, що все стане дуже гарною прикрасою для вашого чудового дому.
Дякуємо,
Тримайте.
Дуже, дуже вдячні вам, дуже вдячні.
дякуємо, дякуємо.
Так, а ще, ще, ще не все.
Ой,
А також від е, головного управління висловлюємо вам щиру подяку за вашу небайдужість, за вашу патріотичну і громадянську позицію. І хочемо також від головного управління розвідки е, дати вам е, цю відзнаку на згадку і в подяку за вашу невтомну працю на благо нашої перемоги. Дякую вам.
Дякую вам велике.
дуже, дуже.
Ми навіть не, не, не сподівалися, що, що нам щось дадуть за це.
Так, так, ми це робимо з початку війни, але е, ми не сподівалися на подяки на якісь.
Так,
Ми дуже
так, ми це дуже хочемо, щоб побистріше вигнали цих росіян з нашої землі. Добре.
Слава Україні!
не, героям
Героям слава!
Героям слава!
слава.
Е, що якщо ми не
Я дякую вам ще раз.
Дякую, дякую.
можемо воювати самі, то нам треба допомагати.
Можна я вас обійму?
Чим можемо,
Ой, як
Так,
тут ми допомагаємо.
приємно. Я...
тримайте, це вам.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Реби, да, перераховували. Ну так, що в змозі, що собі лишаємо, щоб можна було жити.
Кажемо так, з початку війни ми регулярно платимо на, на З С У.
Кажуть, да, можеш воювати – воюй.
Як кажуть,
Не можеш воювати – допомагай.
допомагає, да.
Не можеш допомагати.
Не заважає.
Не мішай, <laughs> не заважай.
Ні, там похлеще сказано,
Ну, там трошки.
Ні, ні, закрий рот і не гавкай, я кажу по-нашому.
але є, скажу. сто двадцять, хто сто двадцять п'ять каже, хто сто сорок.
Хто, хто звідки міряє? Да.
Ми теж підготували подарунок для Кирила Олексійовича і дуже вас просимо передати від нашої сім'ї ось такий оберіг йому, щоб охороняло не тільки його, його сім'ю, а всіх наших українців.
Я думаю, що ми скоро переможемо і будемо дуже радіти, е, коли перемога буде для України.
Дякуємо вам. Дуже гарно,
Дякуємо вам.
Прошу, прошу вас, передайте.
дуже гарно. Дякуємо усім, хто підтримує, нашим друзям, партнерам, колегам. І насамперед ми хочемо подякувати команді загальнонаціонального марафону «Єдині новини». І, користуючись нагодою, хочу всіх запросити до наступного нашого збору на морські дрони для ГУР МО. Щиро всім дякуємо. Слава Україні!